І моє друге клієнтське замовлення від Oriflame. Вона така маленька коробочка. Зараз з вами подивимось у короткому відео. Так, це маленьке замовлення на п'ятнадцять бальчиків всього лише. І заплатила я за нього всього лише сто сімдесят шість гривень, це тому що використала кешбек. А перше, що замовили, це такий тонік Purifying Toner для жирної шкіри з органічним чайним деревом і лаймом. Заявлено воно як звужуючі пори, тому його і придбали. А наступне в замовленні це моя улюблена зараз туш Length Up. Бачите, які вона робить війки класні. Бюджетна і суперова, дуже рекомендую. Замість плати за замовлення, за доставочку, ось такий ось айлайнер Stylo, водостійкий для стрілочок, маркер, дуже класний також. А ще в замовленні пробник нового парфюму. І